Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо те, чого часто не вистачає, коли вчиш Earned Value Management. Не просто подивимося з вами на формули, які я вже показувала у попередніх двох відео, одне базове, одне більш просунуте. До речі, подивіться їх обов'язково також. Але сьогодні ми зосередимося на практичних завданнях, на розв'язку. Ще раз з вами детально, повільно і ґрунтовно розберемо усі формули, що звідки береться, що зазвичай на іспиті P M P є дано, що потрібно з цього вивести і які висновки можна зробити про проєкт. Я покажу вам це все на екрані, в Excel, розглянемо з вами, і я прикріплю цю Excel як template для вас, можливо, ви захочете також повправлятися. Тому переходимо на екран і поїхали.
Отже, дивимося з вами на екран. Я тут винесла ще раз перелік усіх термінів Earned Value Management і зліва декілька задачок, які ми з вами пройдемось і розберемо. Тому спочатку короткий refreshment. Ми з вами бачимо, що у нас є наші основні терміни. Planned value – це є те, що ми планували зробити на час проведення нашого аналізу. Тобто, якщо у нас проєкт є умовно сто відсотків, то ми знаємо, що на цей час ми планували зробити двадцять. Так, якщо ми говоримо про те, що якийсь проєкт має тривати п'ять тижнів, і ми робимо виміри десь на другий тиждень, то ми знаємо, що мало бути готово сорок відсотків цього проєкту, згідно з нашими планами. І тоді ми можемо подивитися на наше earned value, що ми справді зробили. Якщо ми маємо сорок відсотків або трошки більше, то це дуже добре. Якщо ми не дотягуємо на цей момент до сорока відсотків, то значить щось у нас не грає, десь ми відстаємо. І ще наступний момент – це є actual cost, це є наші витрати, те, що ми дійсно витратили на виконання цих робіт. Так, у нас є наш бюджет, і цей бюджет розрахований на тих п'ять тижнів умовних. Якщо ми, наприклад, мали десять тисяч, які були розраховані, і ми знаємо, що ми мали виконати сорок відсотків робіт, і це, відповідно, буде чотири тисячі, які би ми мали туди вкласти, а ми вклали більше, то значить ми і по бюджету не вкладаємося.
Це ці три пункти, вони зазвичай на P M P дані як умова задачі. А далі на основі цих трьох, ще, ще крім того, вам переважно дадуть бюджет, який у вас був закладений, теж вже як в умові задачі він буде вкладений. А далі наступні оці цифри ми будемо вже визначати. Тобто це є, власне, температура по палаті, це те, що відбувається з нашим проєктом, ми з'ясовуємо за допомогою з цих індексів і інших розрахунків. У нас є показник дотримання графіка, темп виконання відповідно до плану, Schedule Performance Index, показник ефективності використання коштів, Cost Performance Index. Так, Budget at Completion – це те, що я казала, це те, що дано. Крім того, в нас є Estimate at Completion, це є прогноз загальної вартості проєкту на момент завершення робіт. І в нас є Estimate to Complete, це є оцінка витрат, які необхідні для завершення робіт. Тобто ви зараз, наприклад, на, десь на половині вашого проєкту, і ви можете порахувати, скільки вам ще треба грошей реально, якщо ви будете, скажімо, зберігати поточний темп виконання робіт. Це є Estimate to Complete. І згідно з цими двома цифрами можна вивести також Variance at Completion, тобто це є різниця, розбіжність між тим, між тим, що ми планували, і тим, що ми реально витратили по грошах. Тут ви порівняєте ваші цифри, те, що ви, то, що у вас було закладено, B A C, ваш бюджет, і те, що ви реально витратили. А To Complete Performance Index – це те, що вам покаже, з якою ефективністю ви маєте працювати відтепер, щоб встигнути вкластися в бюджет і в час. Тобто, чи вам треба підвищити ефективність, чи вам окей працювати так, як зараз все йде і все гаразд, чи вам можна взагалі відкинутися назад, розслабитися і все буде добре, бо ви на початку дали такого газу, що просто там ви супер все встигаєте. Ось, це наші, відповідно, основні терміни. А тепер давайте з вами пройдемося по задачках. Вони оформлені, в принципі, так подібно, як ви можете їх бачити і на P M P екзамені. Зазвичай там більше такі ситуативні е, кейси, але все одно система, вона е, подібна. Отже, у нас є проєкт, команда мала виконати сорок відсотків робіт, фактично виконано тридцять відсотків, actual cost у нас п'ять тисяч п'ятсот, бюджет у нас був закладений дванадцять тисяч, потрібно визначити Schedule Performance Index і Cost Performance Index для оцінки темпу та ефективності. Було б дуже класно, якщо б на екзамені P M P <laughs> саме так подавали їхні задачі з формулками збоку, але так не буде, тому вчіть формули на пам'ять, листок, всі їх виписати, занотувати. От, будь ласочка, вам уже готовий template, <laughs> по якому можна їх вивчити. Значить, що ми робимо?
Пишемо дорівнює. У нас є наше Earned Value. Ми зробили реально три тисячі шістсот, а планували зробити чотири тисячі вісімсот на цей період. Бачите, вже зразу можна сказати, що ми тут відстаємо від плану, тому що планували більше, а зробили менше. Бачимо, що Schedule Performance Index у нас нуль сімдесят п'ять, тобто ми відстаємо по продуктивності по часу. А що по коштах? По коштах три тисячі шістсот ділимо на те, що ми реально вже використали, тобто реально використані гроші на реально виконану роботу. Ділимо ми цю, цю реально виконану роботу на реально використані гроші і бачимо, що і C P I у нас дуже невеселий, нуль шістдесят п'ять, ще гірше, як S P I, тобто проєкт в дуже поганому стані, можна сказати. Ми відстаємо по обох параметрах. Далі наступне, ну і тут, звичайно, що нам треба робити? Треба йти до керівництва, треба перевіряти, де ми відстали, на яких завданнях, чи це на критичному шляху, ну, очевидно, що ми десь відстали на, на не обов'язково, що це там всі завдання з критичного шляху, але все одно щось у нас десь посувається. Можливо, якісь взаємозв'язки не працюють, треба перевірити, де була помилка в оцінках, чому ми не вкладаємося в графік, чому ми не вкладаємося в бюджет, чи раптом подорожчало щось, чи ми це врахували в ризиках, так, розумієте? Тобто, якщо ми визначаємо такі показники, то нам потрібно зробити обов'язково аналіз наших попередніх припущень. Ну, якщо це на самому початку проєкту, то все ще дуже добре, що ви це виловили і ви ще маєте змогу, можливо, щось скоригувати і встигнути. Але якщо такі цифри у вас починають з'являтися вже наприкінці, то означає, що ви цілий проєкт прошляпили і не перевіряли ваші показники. Тому це треба тримати завжди на контролі. Далі, задачка два. Базовий прогноз Estimate at Completion. Так? Тобто ми хочемо знати, яка в нас буде вартість нашого проєкту наприкінці. Ми собі знаємо, який в нас був бюджет закладений. Так, наш бюджет там був в цьому випадку п'ятдесят тисяч, ми собі знаємо, що ми так заклали, але чи дійсно цей бюджет все ж таки справдиться, чи дійсно ми зможемо вкластися в ці п'ятдесят тисяч. Ми бачимо, що на момент проведення аналізу у нас є Earned Value вісімнадцять тисяч. Так, ми зробили, виконали робіт на вісімнадцять тисяч і витратили на ці вісімнадцять тисяч робіт двадцять дві тисячі євро реальних коштів.
Для того, щоб вивести Estimate at Completion, нам спочатку треба розрахувати C P I, Cost Performance Index. Так як ми це робили в попередньому випадку, ми беремо наше Earned Value, ділимо на реально використані кошти. Бачимо, що у нас знову все не дуже гарно тут, але ще не так критично. Але все одно ми розуміємо, що якщо у нас C P I зараз не одиниця, то наш бюджет наприкінці, наш Estimate at Completion буде перевищений, так? Очевидно, тому що ми витратили більше грошей, ніж створили цінності, ніж зробили робіт. В ідеальному світі це мало би бути двадцять два витратили, і, відповідно, на двадцять два і в нас було чогось вироблено. Але виходить так, що, наприклад, якщо ви там малюєте кімнату, давайте найпростіший приклад, то означає, що ви планували, наприклад, закупити фарбу там за п'ять тисяч, але чомусь щось не вийшло, фарба подорожчала, і ви її закупили за сім. І вже у вас не грає. Так? Ви за, за, замість того, щоб за п'ять тисяч пофарбувати вашу кімнату, ви її фарбуєте за сім. Ось, тому у нас тут відставання. І зараз ми подивимося, наскільки буде перевищений наш бюджет. Ми візьмемо наш vac, наших п'ятдесят тисяч, і поділимо їх на наш індекс, який ми тільки що вивели. І з'ясуємо, що замість п'ятдесяти тисяч, ой-ой-ой, ми <clears throat> витратимо шістдесят одну тисячу, якщо все так буде далі виглядати, як воно зараз є. Ось, отак розраховується Estimate at Completion. Подивимося з вами третю задачку. E A C з врахуванням фактичної ефективності. Ваша команда системно працює повільніше, ніж планувалося. Ваш бюджет даний на рівні двадцять тисяч, двісті тисяч, перепрошую. Планова вартість сто тисяч, реально зробили на сімдесят, а грошей витратили на вісімдесят п'ять. Треба визначити C P I і реалістичний E A C. Так, це є інша формула, яка, яку можна використовувати для, для цього параметру, для E A C. Ось, це є з урахуванням уповільнення. Так, ми хочемо отримати наш реалістичний прогноз. Ми беремо тут залишок роботи і ділимо його не на планову швидкість, а на ту швидкість, яку команда реально демонструє. Так? Тому тут у нас в цю формулу входить ще A C та E V і C P I. Так?
Отже, ми беремо, спочатку розраховуємо C P I, Earned Value ділимо на Actual Cost, виходить нуль вісімдесят два. А далі ми робимо так. Actual Cost додати, так, запишемо все, як тут є в дужках, відняти Earned Value, закрити дужку і поділити на C P I. Замість двохсот тисяч витратимо двісті сорок дві, майже двісті сорок три тисячі за цих умов. Так? Тобто тут ми зробили детальніший розрахунок, спираючися на Earned Value і на Actual Cost, і на C P I. Далі, наступна задачка. E A C на основі нового E T C. Тобто це тут вам сама команда приблизно розраховує, згідно з тим, що вони зробили в попередньому, ну, на попередньому етапі вашого проєкту, ваша команда сама вам дає оцінку е, Estimate to complete, так, скільки їм потрібно ще грошей, щоб скінчити проєкт. Це вони самі вам дають цю цифру. Тому вона тут у вас також в даних вже внесена. Наприклад, ви на першому етапі щось вони там затягнули, і вони сказали: нічого, нічого, от вам новий E T C, ми зараз там, може, пришвидшимося. Як ми це рахуємо? Ми беремо actual cost і додаємо цей E T C, який вам надала ваша команда. І бачимо, що вони ще досі оптимістично оцінюють цей проєкт як такий, що вкладеться у бюджет. Тобто на команду покладатися, звичайно, теж можна, якщо вони достатньо професійні, якщо вони достатньо самостійні і обізнані у тому, що вони роблять достатньою мірою, щоб могти провести такий розрахунок і вам сказати: от стільки нам ще треба, ми вкладемося точно. Тоді ви можете на них покластися і е, зробити таку оцінку, такий розрахунок. А далі дивимося ще на наш T C P I, To Complete Performance Index. Так, пам'ятаємо, це з якою ефективністю нам треба працювати, щоб скінчити наш проєкт. Так, яка реалістичність досягнення взагалі нашого бюджету? Чи, чи ми ще хоч трошки там вкладаємося, чи ні? От у нас тут є наші дані. Формулу ми бачимо на екрані. Значить, що ми робимо? Відкриваємо дужку, беремо наш бюджет, віднімаємо, упс, стоп, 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 дорівнює забула, відкриваємо дужку, беремо бюджет, віднімаємо від нього earned value, закриваємо, ділимо на бюджет Мінус actual cost. Закриваємо дужку. І бачимо, що T C P I у нас один кома п'ять. Це означає, що наш бюджет уже нереалістичний за такого сценарію. Треба або зменшувати scope, або збільшувати фінансування, тому що у нас півтора. Так? При таких умовах ми вже в сто п'ятдесят тисяч ніяк вкластися не зможемо. Ну і підсумкова задача. Зробимо повний аналіз одного проєкту. Проєктний менеджер керує розробкою мобільної платформи. Вам дано vac сто двадцять тисяч, Planned Value у вас сімдесят два, а Earned Value п'ятдесят чотири. Я вже тільки читаю цю задачу і вже думаю, ого-го, що ж вони там таке наробили. А Actual Cost шістдесят шість. Всі задачі у нас якісь повністю тут негативні. <laughs> Ну, але нічого. Так буває і в житті. Потрібно визначити всі ключові показники E V M. Значить, тут я вам ще це все роблю дуже легенько, зі всіма формулами, щоб все було ясно, щоб нічого не забути. Визначаємо спочатку, спочатку Schedule Performance Index, ділимо те, що ми вже зробили, на те, що ми планували зробити. нуль сімдесят п'ять. Зле. Далі cost. Ділимо те, що ми вже зробили, на те, що ми на те витратили. нуль вісімдесят один. Теж не дуже гарно. Далі розраховуємо відповідно до цього. Ми бачимо, що ми так досить відстаємо від плану. Розраховуємо, значить, за цією трошки детальнішою формулою реалістичний Estimate at Completion. Який же у нас буде бюджет, коли ми досягнемо кінця нашого проєкту. Для цього беремо actual cost, те, що ми вже зробили, витратили, те, що ми витратили, а не зробили. Відкриваємо дужку, беремо наш бюджет, віднімаємо від нього те, що ми вже зробили на цей момент, і ділимо то все діло на наш Cost Performance Index. І бачимо, що наш бюджет замість ста двадцяти тисяч виросте за цих умов до ста сорока шести тисяч. Ну і тут треба думати, тут треба приймати рішення, що робити, чи десь щось урізати. Це треба вам говорити з вашими спонсорами, з вашими стейкхолдерами. Вони мають приймати рішення. Ви підсвічуєте ситуацію як проєктний менеджер, ви самі цих рішень не приймаєте, ви збираєте інформацію по ваших відділах, ви складаєте формули докупи, підсвічуєте, відповідно, де є якась проблема, спілкуєтеся з вашими експертами, з вашою командою і таким чином можете надати вашій, вашому керівництву інформовану, е, допомогти їм прийняти інформоване рішення. Ось так.
Далі, E T C, Estimate to Complete, у нас буде від того, що ми розрахували, з чим ми прийдемо до кінця проєкту. Віднімаємо те, що ми вже витратили. Так, не від, ми не від бюджету віднімаємо, який ми заклали, бо ми вже знаємо, що ми вже в той бюджет не вкладемося, тому ми віднімаємо від того, що ми розрахували, з чим ми скінчимо. Так? Розумієте? Бо ми казали спочатку, що ми ніби зробимо за сто двадцять тисяч. Якщо б ми рахували, що ми ще досі вкладаємося в сто двадцять тисяч, то тоді би було ясно, тоді віднімаєш від ста двадцяти тих шістдесят шість, які ми вже витратили, і маєш свій estimate to complete. Але оскільки ми вирахували, що ми в той бюджет вже не вкладемося, значить, ми про нього вже можемо забути, вже все, торба. Ми беремо бюджет той, який ми прорахували тепер, станом на сьогодні, сто сорок шість тисяч, і віднімаємо від них тих шістдесят шість, які ми вже витратили. І бачимо, що для того, щоб завершити проєкт, станом на сьогодні нам потрібно ще вісімдесят тисяч. Якщо ви, наприклад, на наступний тиждень будете знов проводити ці розрахунки, і у вас estimate at completion ще, наприклад, виросте, і ваш actual cost до того часу теж, звичайно, вже зміниться, то тоді вам цю формулу треба буде прорахувати ще раз. Так? Це все такі динамічні показники. Ну і варіація, звичайно, ми можемо її вирахувати досить легко. Ми беремо наш бюджет, можна вже сказати навіть самому, так, двадцять шість тисяч у нас буде перевищення. Бюджет відняти estimate at completion мінус двадцять шість шістдесят шість. Так, досить така серйозна тут перевитрата. Це і скільки? Це і двадцять відсотків приблизно. Так, ну і чи можна ще врятувати наш проєкт? Давайте з вами подивимося, який у нас тут індекс to Complete Performance Index, з якою ефективністю нам треба працювати. Значить, візьмемо наш запланований бюджет, віднімемо від нього те, що ми вже зробили, і поділимо на наш бюджет мінус те, що ми на це витратили. І побачимо, що у нас один двадцять два. Тут треба серйозний перегляд чи графіків, так, бо ми бачимо, що S P I у нас не дуже, чи бюджету, і того, і другого насправді. Треба піднімати наші ризики, переглядати їх, що це все насправді означає для нашого overall проєкту. Так, чи взагалі це все ще має сенс в такому початково запланованому стані, бо тут усе пішло дуже-дуже не за планом. Що по грошах, що по часу. Ви свій будинок, який ви будуєте, вже вчасно не здасте. І вам це доведеться пояснювати вашим вкладникам, які той будинок чекають. Ось. Тому Earned Value Management – це той інструмент, який відділяє вашу інтуїцію від реального управління.
Ви бачили весь цей процес вживу, як це відбувається. Я сподіваюся, що вам це допоможе гарно скласти ваш іспит і відповісти на ці запитання, але і крім того, себе впевнено почувати у ваших практичних проєктах, де ви маєте справу з реальними бюджетами, з якимись графіками і де ви це все можете аргументовано пояснити вашим ключовим стейкхолдерам. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте, ставте вподобайку, пишіть, чи треба ще якісь додаткові розбори по цій темі. Я з задоволенням підготую додаткові ще якісь приклади, якісь темплейтики. Тільки зголосіться в коментарях, мені дуже цікаво, що ви про все це думаєте. І до нових зустрічей!